Друзі, всім привіт! Суботній день розпочато. Стільки всього, друзі, я не знаю. У нас же, я кажу, як щось зламається одне, за ним тягне друге. Не знаю, з чим це зв'язано. Вчора не могла ніяк ролика загрузити. Комп'ютер треба вести в ремонт. Треба чистити. Сьогодні в нас субота, не можу його завести в ремонт. Бо вони якось там працюють до 12 чи до 1, ну, коротше, я не встигну. А по-друге, не встигну через те, що машина не <laughs> працює, треба машину запхати той комп'ютер. А машина поломана. Коротше, друзі, одне друге тягне. Ледь загрузила відео, і то не на тій програмі, що я завжди працюю, бо я працюю на такій хорошій програмі. А на таку Артур мені скачав набагато гірша і <laughs> надовго дуже монтує. Ну, коротше, друзі, все, аби щось було. Вчора ще ролик загрузила, а коли сьогоднішній вийде, я не знаю. Наразі тато пішов ремонтувати ту машину. Купив вже цей, ну, той замок цілий, чи якщо це замок. Якщо не замок, це, можливо, стартер. Якщо стартер, то треба машину на ленті тягнути до майстра. Коротше, друзі, ну, знаєте, аби було веселіше жити. Бо якщо буде все гладко, добре, ну не весело, дуже не весело. Треба був якийсь екшен, є екшен. О, все. Сьогодні маємо екшен. Добре, спочатку машина. Ну і що? Має вийти щось?
Будемо бачити.
<laughs> Коротше, тато купив той замок цілий. Буде пробувати його міняти. Він це ніколи не робив ще.
В Ютубі бачу.
А в Ютубі бачу. Бачите, та то Ютуб, то є страшна сила, <laughs> я вам скажу. Але по правді, якщо нам щось треба, ми заходимо в Ютуб, там все є, друзі. Можна знайти все. Передивитися. І може щось вийде. Так, молодший господар, дай Боже щастя. А ти що робиш? Той своє майструє, йому треба книги робити, отак. Він вже весь необхідний матеріал купив. Як в нього вийде, я покажу потім, як в нього вийде. Інформацію також збирав, робив. Будемо бачити, що з того всього вийде. Тато йому зараз допоможе. Але тато мусить зробити машину, бо машина це насамперед. Так, тато? Без машини нікуди. Ні туди, ні сюди. Ну, та так. Тато взяв сьогодні велосипеда, поїхав до магазину. Гм?
Поїхав до магазину, купив запчастини, але то не вихід. Молодий господар. І той постарший. Ще один господар, але ще спить господар один. Ми не будемо того господаря, йому скоро до школи, йому вчитися треба. То не поможе. Добре, друзі, я йду що, до кухні. Бо ті господарі схочуть їсти. Сьогодні чоловік поїхав, купив задню шинку 3,5 кілограми. Ось такі кусочки ріжу, вже буде на фарш, треба студентові готувати на тиждень. Та й нам їсти. По 144 гривні, друзі, дивіться, яка класна. Зараз я все повідрізаю гарненько, зроблю фаршу. Ну і так ще, певно, кусочками лишу, борщику звару. Готую, коротше, сьогодні субота, треба готувати. Ми сідаємо до обіду. На перше у нас сьогодні борщик. Цибуля, хлібчик, Денисові ще стигне, татові також, сметанка. Усе. Перший борщик. На друге в нас сьогодні голубчики такі спекла. Ну як? Не спекла, в сметані втушила. Ось так. Ось у мене місія. О, коробку винесла. Всі коробки в гараж до тата. <laughs> Це раптом за скільки? Та вон за пару цих місяців. Коробка від пилососа нова, коробка від мікрохвильовки нова, кавовий апарат, принтер. І все на гарантії. Мусиш його зберігати. А куди зберігати? В гараж до тата. А куди я маю його зберігати? Нема. Моя ножка заглядає. То він, друзі, мені все складає в мою кладовку. Тут два. А я то все з кладовки забираю йому, несу в гараж. Я занесла коробку від цього. Від принтера в гараж.
А.
Ну, а куди? Не маю куди.
Все в гараж.
Ну, а я що казала? Бачите, я ж казала.
Потім зроби порядок.
А я потім нервуюся, кажу, зроби вже порядок, в тебе тут бардак в гаражі. А він каже, ти всі коробки, все, що не потрібно, все в гараж. А куди? Скажи, що було з машиною? Машину вже зремонтували. Що було?
Ой, там.
Ой, там. <laughs> Коротше, тако, друзі, не замок. І не що ми казали, ще щось думали.
Стартер.
Не стартер, не замок. Коротше, добре, що був такий друг, який, ну, та друг його.
Та, однокласник мій.
З дитинства, та, однокласник і друг.
Раз до школи ходив.
Так, але він дуже добре розуміється по машинах. Він хоча дуже зайнятий, в нього ж така робота, він дуже зайнятий. Але прийшов сьогодні, друзі, вони півдня, вони під тою машиною. І він ніяких не мав приборів, він всього-навсього, що він мав? Тестер чи що?
Тестер.
Так, і тестером вони такої знайшли. Якісь там два дротики, і, коротше, <laughs> зробили.
Знаєте, кажуть, не май 100 рублів, а май 100 друзів. Це так само і тут. Наш тато дуже багато має друзів. Він, <laughs> по правді сказати тако, якщо здається, що я занадто така розговорчива, занадто така відкрита, то в життю, напевно, трошки в нас по-іншому. У мене нема так багато друзів, у мене є кілька, але таких. Але нема так багато знайомих, ну, нема такого великого кола спілкування в мене, як нашого тата. Наш тато має дуже багато знайомих, дуже багато друзів, дуже, ну, з любої ситуації він все знайде вихід, все. Як щось стається, то я знаю, що наш тато все вирулить, наш тато вирулить, я це знаю. Добре, знаєте що? Ми їдемо. Ми їдемо по зерно. Нам закінчилося зерно. І що? До паю ще далеко. А кози хочуть їсти, а кури хочуть їсти. Домовилися, і знову ж таки тато домовився по дешевшій ціні з його другом. Може взяти. І зараз привеземо. Коротше, їдемо по зерно. Друзі, їдемо і так дивимося. Так люди копають картоплю вже по повній програмі, правда, тато? Та трохи гарячо, так, але знаєте, люди хапають, поки є погода. А ми не дуже можемо, бо воно ще тримає малина. Ми ще поки малини не зберемо, то не можемо братися до картоплі. Щось з татом блуданули, не туди заїхали. Якісь коні попали. Виїжджаємо. Виїжджаємо, не туди. Виїжджаємо. Два мішки тут, чотири в багажнику. Машина сіла конкретно, але нічого, їдемо, ні? Все витягне.
Ще зараз молоти.
Та, що молоти, каже, треба. Помаленьку, головне, їдемо, бо дуже сіла. Тато, пити хочу страшне, друзі, а ми маємо тільки баклажку води. Ну такої запечатаної мається на увазі. До кавового апарата беремо таку воду. Каже, мені все одно, давай що-небудь, дай пити. Коло тої машини ти намучився цілий день, нажарився, ні?
Ну, там і пили, і пили.
Та я бачу, що ви пили і пили, пили і пили. Є. Дивіться, наскільки, ну, можливо, ви не побачите, але я бачу, наскільки сіло над колесом. Багажник. 200, скільки ми взяли? Скільки ми взяли? 286, так. 286 кілограм зерна. Ну так.
А? Сюди шість мішків було.
Вмістилося. Сюди чотири, сюди два. Ти дивись, як колесо вон сіло, бачиш, я думаю, хоч би доїхали. 286 кілограм. Добре, що є, хлопці поможуть.
Бо тато ще не дуже двигає, йому не можна. Денис ще йде, зараз поможе. Ще треба молоти, друзі. Я вже це. Я вже собі сіла на сходи. Та й все. Ти ще не йшов в зал, чи ти не йдеш?
Йду.
Угу. <laughs> Добре, що є ким покерувати. Дивися, вже колесо хоч догори під цей.
Та не колесо, пружина.
Там є боржомі. Угу. Вже кажу, щось переїв. Переїв.
Там що ти?
Три завезли молоти, а три зразу в гараж. Тато, добре, що є кому покерувати. Ну так. <laughs> Хтось керує. Добре, що є хлопці. Ми б зараз то обоє тягнули, правда? Ну. Чо?
Так навести.
Добре, друзі, все, ось такий у нас сьогодні був день. Машину зробили, це дуже добре. Добре, що це. Добре, що не треба було її тягнути на ленті <laughs> до якогось майстра, бо. І ще знаєте що, це дуже добре, що вона не поламалася десь під Кам'янець-Подільськом, <laughs> десь під Золочем чи ще десь, як ми більше ніж 100 кілометрів далі за свій дім. А ще вдома на подвір'ю, то ще півбіди. Добре, що зробили. Добре, що прийшов колега і зробили. Привезли сьогодні зерна, це теж добре, бо по гарній ціні. Коротше, все добре, все добре. А саме основне, щоб всі живі, здорові, це найосновне. Усе, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, мирної нічки, гарної вам завтра недільки, відпочивайте, маєте можливість, подорожуйте. І все, завтра зустрінемося, так думаю. Все, всім па-па. Кажи па-па.
Па-па.
Тато. І десь Денис є, де, не знаю. Мумік теж каже па-па. Але заглядає, там може хтось піде, на когось гавкне хоч раз.